Всім привіт! Знаходжуся біля руїн, наслідки війни дуже жахливі, я навіть не можу коментувати, це просто жесть. Позаду мене знаходиться церква, від якої залишилися тільки руїни та хрест. Який це біль людей, це просто жах. Я не можу коментувати. Залишилися тільки руїни від церкви. Я так розумію, це купол. Це просто металобрухт тепер. Раніше можна було сходити на службу, поставити свічку або просто прийти на службу. Тут була дуже гарна старовинна церква. Ну, від неї залишились тільки руїни. Місце я не можу сказати, де це, але дякуємо нашим захисникам за те, що вони все ж таки звільнили деякі місця. Жахливо, звичайно. Ці руїни, ти коли це бачиш на власні очі, це зовсім інше відчуття. Ось так. Руїни від війни. Але війна ще триває, потрібно набиратися сил, йти до кінця, захищати нашу територію. Тому дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі. Позаду мене залишився хрест тільки від церкви. Це все, що залишилося від великої церкви. Ось такі наслідки війни.